Сумські архітектори обговорили з тростянчанами проєкт відбудови зруйнованих торгівельних об'єктів на привокзальній площі. У зустрічі взяли участь місцеві підприємці, які до повномасштабного вторгнення здійснювали свою діяльність на території привокзальної площі. Фахівці представили візуалізацію майбутніх торгівельних об'єктів, які побудують замість зруйнованих. Цікаво, що підприємцям запропонують місця відповідно до розташування раніше знищених.
Сьогодні познайомили підприємців із проєктантами, які виграли тендер по проєктуванню даної площі. Були підняті питання планування приміщень. Якщо з площею приміщень вже все зрозуміло, то по плануванню приміщень були багато питань у підприємців, які вони задавали нам, але тепер безпосередньо поспілкувалися з проєктантами і домовилися, що протягом наступного тижня ці всі моменти будуть врегульовані, оскільки проєкт зараз входить в стадію такої активної, активного проєктування, де буде якраз розроблятись саме проєкт внутрішніх приміщень.
Підприємці активно долучились до обговорення, оскільки кожен з них бажає максимально зберегти звичне розташування своїх об'єктів з урахуванням зручності та доступності. Проєктанти погодилися адаптувати концепцію торгівельних точок, наблизивши їх до існуючого планування площі. Підприємців запросили подати пропозиції до робочого проєкту наступного тижня.
Держава відбудовує не так власність тих людей, так в тому числі, в тому числі вони відбудовують майно, яке було пошкоджено, але ми розуміємо, що привокзальна площа – це зона міської активності, це сполучення і автомобільного шляху, і залізничного. Це дуже важливо для всієї громади Тростянця. Тому вони вибрані пріоритетними, ця відбудова.
Проєкт реконструкції розробило Київське архітектурне бюро, а тендер на реконструкцію виграв Сумський інститут архітектурного планування вартістю майже вісімдесят вісім мільйонів гривень. Пілотний проєкт у Тростянці є унікальним в державі, включає відновлення цілої площі з прилеглими об'єктами інфраструктури та торгівельними точками. Початок будівельних робіт запланували на травень цього року. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.